Так, всім привіт. Спекотно, плюс почався дощ. Діти принесли морозу, тому зараз роблять собі такий аперитивчик. Сьогодні у нас робота слідуча. На інсігнію у нас залишився бампер, є моменти. Тут твоя тріщина, протерли, знайшли тріщину. Стерли ту шпакльовку, яка була на бампері. І виявилися такі дірки, я зараз там фольгу підклею, будемо зараз цю тріщину запаювати, закладати. Коротше, попередні майструни тупо взяли на тріщину, наваляли шпахлі, ти хер з ним, розумієте? Назар взяв тут все діло, пощищав, а тут така от задниця. Тобто зараз це треба спаяти, сформувати. Плюс є ще тріщинка ось тут, її треба формувати. І у нас є отут от тріщинка, треба підпаяти. Ну, вона там не критична, ні на що вона не впливає, але вже раз вже це все діло підпаяємо, то будемо з цим займатися. Підготував пластик. Далі у нас є запчастини на це чудо. І це все, знаєте, як то кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи про свої плани. Я запланував зробити сьогодні. Тобто нам треба поміняти ось цей сайлентблок подушки. Той, що йде ззаді на полосі, щоб зменшити мотиляння двигуном. Будемо перепресовувати гальмівний циліндр, який у нас потік задній. Тормозуха ТРВшна. І взяли опорну подушку на цю сторону. Буду замінювати. Суть в чому? Попробую зняти все там, пристукати назад стакан, якщо вдасться, його десь там буде до чого прихватитися, прихватити той стакан, захистити його і встановити нову опорну подушку. І я думаю, що вона жити буде. Бо якщо так залишити, є шанс, що пружина ближайшим часом, ну як пружина, ціла стойка залізе всередину і буде біда. Звичайно, що тут ще є багато що куди кидати. Підлатаємо трошечки глушник, щоб машина була транспортабельна і їздила, і, ну, не знаю, там вже власник колись, коли буде мати більш фінансову спроможність, все решта там дрібнички повиправляється. Бо тут, якщо по-нормальному, то треба міняти диски гальмівні, міняти колодки, тому що там вже колодок фігня лишилася. Тобто, якщо зараз підрахувати приблизно, то вже така сума набігає, що просто людині буде страшно. До речі, він має такий самий бус і хоче десь його там перепродати і планує переміняти стойки. Ну, я ще такої клоунади, правда, не видів, я його пояснив, що це невигідно таку штуку робити. Ну, він На цьому хоче настояти і не знаю, якось ми його перебідемо, тому що сама робота зняти стойку, якщо її міняти разом з пружиною, то може бути дешевше. Якщо ще перепаковувати прийдеться, плюс опорники, дороге йому буде задоволення. Так, бампер підпаяв. Ось тако залатав. Лишнє там зашліфують хлопці. Не став повністю вибирати. Може, десь треба буде менше, щоб шпакльовки йшло. Ну і той надрівчик. Все, в принципі, цей бампер можна віддавати. Тепер займаємося з авто. Так, от вам приклад тотальної економії, щоб відкрутити трубку, яку нереально ні один ключ її не бере, не можу зірвати. Відкрутив її аж тут, я її пробую гріти, якщо бачите, воно ще парує. Не допомагає. Зараз ми це лещата закрутимо, цю гайку зажмемо, ну і будемо крутити саме циліндр. Надію, що не відломиться, бо інакше прийдеться цю трубку перевальцовувати. Як то каже, та робота, типу, ну що там циліндрик поміняти? Поміняй. Так, з горем пополам новий циліндр на місці. Трубку з циліндром так само закручував назад в лещатах, тому що тут вже грани як таких немає, тобто тако відкрутити трубку нереально. Купляти власникові зараз ще трубку витрачатися, я думаю, він буде дуже сильно сумувати, тому, скажімо так, максимально економимо кошти власника. Все, назад прикрутили, зараз лишається лише прокачати, відповідно вже буде в системі гальмівна рідина, і воно вже хоча б не буде пропускати. Бо тут зараз воно так виглядає сухо, бо я це позамивав. Замиваю так само ТРВшною жижею. Ось такою Brake Cleaner. Гарна рідина, гарно відмиває. Звичайно, що тут зараз я ще дротяною щіткою цього пошуркаю, позабирається некрасоти. Колодки тут ще є достатньо, ще бігати будуть, так що можемо збирати. Два винта зверху, два винта знизу і дивіться, яка неописуєма краса. В такому стані виглядає опорна подушка. Ну, з другої сторони не видно, в якому вона стані, вроде нормально, але щось в мене чуйка таке, що там похоже, напевно. Що, можливо, прийдеться в майбутньому йому і замовити на другу сторону. А має бути ось така.
Різницю відчуваєте? Коротше, пружина шурує обойму, хрустить, тріщить. І отака от біда у нас з стаканом ось тут. Зараз я попробую то позачищати, якось це натягнути назад і пробувати підварити, бо інакше я навіть не знаю, як це має бути. От такі от, друзі, біда. На другій стороні виглядає і зверху стакан цілий, і знизу, типу, начебто все нормально. Но щось мені підказує, що тут теж скоро таке буде. Тому в майбутньому власнику рекомендую піднакопити грошиків і все ж таки поміняти і другу сторону теж. Зняв стойку. В такому стані вона. І думаєте, що? Як то кажуть, я тільки проговорив, хочеш <laughs> розказати свої плани, насмішити Бога, так? От вам приклад. Приїхала не та опора. Опорна подушка не та. Це у нас на ліву сторону, а нам треба праву. Блін. Капздець, коротше. Зараз созвонився, зараз на автобус відправлять ще одну опору. Тому ця стойка у нас стоїть. Зараз поки що варю стакан, підвару глушник і перетисну, перепакую подушку. Скажімо так, щоб не стояти без роботи. Ось так, як то кажуть, без приключень не відбувається нічого. Як то кажуть, запланував сьогодні, аби бусик цей віддати. А фігушки, не факт, не факт. Так, тут трошки розгорнув, розчистив. Зараз це діло треба позачищати, заправити трошечки назад, стиснути. І будемо пробувати якось обварювати. Рахуйте, багато де тріщин є, окрім цієї самої чашки. Плюс є ось збоку тут тріщина, яку теж треба якось підлічити. І так само знизу позачищаю, ну, скажімо так, поприхвачую з обох сторін. Подивлюся, де нам буде доступ. Пройдуся повним швом, де просто прихватками. В принципі, у нас за рахунок опори сама стойка буде триматися, але все одно цього діло треба якось скріпити. Добре, давайте трошки позачищаю це діло. Так, заварив, запшикав цим цинковим спреєм.
Точно так само дав. Тут латку теж заварив, сильно не вимахувався. А заварив, що тут перелам не було. А тут уже такі о зробив трошки. Коротше, варив я тут прихватками, бо варити це неможливо. Це фольга. Просто нереально. Ти починаєш варити, і воно пригорає. І прихватками прихватив і заліпашив герметиком для глушників. Він зараз кам'яніє. Зверху я ще цинковим ґрунтом захлобучив. Коротше, варити фольгу нереально. Тобто людина хай собі що хоче фантазірує, але це треба замінити. Так, ну що, начебто дірки прибрали. Зараз зачищаю ці шмарклі. Передали мені автобусом іншу опорну подушку. Там захищаємо, герметуємо, замазюкуємо і ставимо нову опорну подушку. Коротше, треба це все діло зараз почистити, бо десь варив зверху, десь варив знизу і по-любому соплі витікають сюди, бо там теж фольга, блін. Ну, коротше, баванина ще та. Добре, чищу, збираю. Так, поміняли подушку стару. Ну, обойма вон там. Цю херню трошки лопаткою в одному місці чи в двох місцях просверлив, а решта, бачите, як викришилось. А! Ладно, потім. Все, в принципі, зараз у нас лишається прокачати гальма і переставити опорник на стойці. Так, поки у нас там ґрунт сохне. Так, машину зняв. Запчасті від форсунок, вон це їм для зразка. Ну, там ж такі подушки. Циліндрики то я вже не буду давати, теж не поймуть. А в крайньому випадку відео бачили. Все, глушник підварений. Гальма прокачані. Педалька у нас вже тверда. О, є ще пари галіш. Можна край боронити, а тепер запускаємо. О! О, тепер вихлоп дійсно через вихлоп. Часики.
Часики. Так, дзвоню власнику, хай забирає.